Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні 31 жовтня 2023 року. Прийшла пора черенкувати рози. І я хочу розповісти вам, як я це роблю. Це мій досвід. Може, хтось робить іначе, але я це роблю вже багато років. Пробувала робити це по-різному. Були в мене помилки, були невдачі, а були і успіхи. Ось всі ці розочки, які ви зараз бачите, всі ці рози я укоріняла своїми ручками. І дуже-дуже цьому радію, тому що я вважаю, це таке диво і чудо, коли з маленької гілочки виростає чудова велика рослина, яка дарує насолоду і велику радість. Коли ти бачиш на цій рослині перші лісточки, перші квіточки, це неймовірне почуття, що я змогла це зробити, що в мене все вийшло. Хочу сказати про те, яка була моя найбільша помилка. Начебто я все робила правильно. Але я не давала захисту своїм рослинам. Треба було зверху їх чим-то прикривати. У тому смислі, що коли починалися великі вітра, всі мої оці баночки, бутилочки цим вітром зносило. Я приходжу, а ці всі бутилочки і баночки валяються по всьому моєму саду. І, звичайно, рослини тоді пропадали.
Тепер я ставлю над моїми рослинами дуги і зверху накриваю їх або притіняючою сіткою, або агроволокном, щоб вони були захищені від вітру. І так приступимо до черенкування. Беремо гілочку розочки, яка нам подобається. Хтось нам її дав, або ми свої ще розмножуємо. Я розрізаю їх на 4 почки. Дві нижні почки підуть у землю, а дві верхні остануться зверху. Також я ще видаляю шипи, убираю зайві листя, оставляю тільки два верхніх. І то їх обрізаю. Ось такі череночки в мене получаються. Знизу наискосок, зверху рівно. І ставлю свої череночки одного сорта в одну баночку з водою, щоб вони напилися водички. Так вони можуть стояти декілька годин, або навіть можна оставити на ніч. Для укорінення я використовую корневін. Він буває разний, який ви знайдете. Саджаю я свої череночки під там, де затінок. Я саджаю під забором з південної сторони. Там почти завжди буває затінок. Виймаю свої череночки з баночки. Вони вологі. В стаканчику в мене висипан корневін. Я макаю низ череночка в корневін, трошки обтрушую і втикаю в землю. Землю я перед цим перекопала, щоб вона була м'якенька. Видаляю всі сорняки. Накриваю баночками, обрізаними бутилочками. Ось так в мене виходить по одному або по два череночка. Зараз я черенкую плетисті рози. В кожному рядочку в мене окремий сорт. Ось так в мене вийшло.
Я роблю собі замітки, деякі в мене сорта. Ось тут під притіняючою сіткою в мене вже почеренковані розочки, які мені дала подружка. Вони вже тут стоять 2 тижні. Трошки раніше я їх посадила. А оце в мене така чудова хризантема. Вона мені дуже-дуже подобається. Вона дуже ніжна і дуже гарна. А зараз я хочу показати вам результати черенкування прошлого року. Ось так виглядають мої розочки, які я черенкувала рівно рік тому. Ось такі рослинки, їх вже можна висаджувати на постійне місце. Так, ось мої дуги. Колись я їх купила в інтернеті. Внутрі у них метал, а зверху пластик. Вони легко згинаються. Дуже зручні. Я їх втикаю в землю на невеликій відстані одна від одної. І зверху накриваю або притіняючою сіткою, або агроволокном. Агроволокно я теж колись цілий рулон купила в інтернеті 50 метрів, і тепер в мене його вистачає на всі случаї життя. Забула сказати, що коли я саджаю свої череночки, я їх уплотняю вокруг них землю і поливаю, а потім накриваю пластиковими бутилочками. І ось в такому вигляді мої черенки уходять в зиму. А зараз подивіться, які розочки я укоренила у прошлому році. Це їх квіточки, я їх сфотографувала, намітила, деякі в мене цвіли, щоб знати, як їх посадити, в яке місце, який колір, яка форма, щоб розочки між собою гармонірували. Оце відео літнє. Я його знімала влітку.
Ось так вони, розочки мої, виглядали. Ось так бистро весною вони трогаються в рост. Я тоді знімаю ці вже весною, коли бачу, що з'явилися листочки, я прихожу, знімаю баночки, їх мию, пропалую свої розочки, деякі сорнячки убираю, знову накриваю. І потім, коли бачу, що там вже з'явилося багато листочків і що вже їм тісно під цими бутилочками, тоді ці бутилочки я вже знімаю, але прикриваю їх від сонця все одно притіняючою сіткою або агроволокном. І, звичайно, треба не забувати свої череночки влітку поливати, щоб земля не пересихала. І тоді у вас вийде добрий результат. Я результатом свого черенкування прошлого року дуже задоволена. В мене укоренилося 32 розочки. Звичайно, вижили не всі. Деякі, процентів десь 20, може бути, загинуло. Но нічого, мені вистачить і стільки. Буду дуже рада, якщо мій досвід комусь із вас знадобиться. Пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам успіхів в черенкуванні роз. Адже рози – це королева сада, яка приносить красу і неймовірне задоволення усім, хто їх бачить. А зараз я вам хочу показати, що в мене є. В мене є така клубничка, яка плодоносить увесь сезон. Ось бачите, сьогодні 31 жовтня, а в мене є ще небагато, але є клубничка. І це дуже-дуже приємно. Пізньою осінню з'їсти чудові, смачні, ароматні ягідки. Ось вона ще й квітує. Але, звичайно, ці цвіточки вже плодів не дадуть. Дякую усім за перегляд. Бажаю мирного неба над головою і нашої славної перемоги, яку ми всі дуже-дуже чекаємо.
Велика вдячність всім воїнам, які захищають свободу і незалежність нашої батьківщини. Бажаю, щоб всі вони живими і неушкодженими з перемогою повернулись скоріше додому, до своїх родин, до своїх матерів, дітей і дружин. Все буде добре, все буде Україна. Всі разом до перемоги. Допоможемо всі, хто чим може.